Сьогодні четвер, двадцять дев'яте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Відновлення шкіл та програма «Доступна вода». Такі питання сьогодні розглянули депутати Миколаївської міської ради під час позачергового засідання сесії. Які рішення у результаті обговорення ухвалили, розкаже моя колега Наталя Засядько у сюжеті.
Позачергова двадцять перша сесія Миколаївської міської ради вже традиційно проходила онлайн. Через безпекову ситуацію депутати збираються дистанційно. У порядку денному кілька важливих питань – відбудова шкіл і дитячих садочків, що постраждали внаслідок російських обстрілів, та затвердження програми «Доступна вода». Засідання народні обранці почали саме з обговорення реконструкції миколаївських навчальних закладів. Депутати міської ради передали функції замовника з будівництва шістьох навчальних закладів Держагентству відновлення та розвитку інфраструктури України і Миколаївській обласній військовій адміністрації. Таке рішення підтримали тридцять три обранці. Раніше це питання підтримала і бюджетна комісія. Відтепер Агенція відновлення та розвитку інфраструктури України буде займатися відбудовою ліцею номер п'ятдесят один, реконструкцією нежитлової будівлі для розміщення дитячого дошкільного закладу на вулиці Космонавтів, капітальним ремонтом гімназії номер п'ятнадцять та капітальним ремонтом будівлі дошкільного навчального закладу номер сімдесят п'ять. А от обласна військова адміністрація візьме на себе реставрацію гімназії номер два та будівництво ліцею номер шістдесят. Наступним, не менш важливим, але водночас дискусійним пунктом порядку денного стало затвердження програми «Доступна вода» на дві тисячі двадцять третій рік. Мета проєкту – забезпечити миколаївців очищеною водою.
Ця програма необхідна для того, щоб забезпечити утримання ем, систем зворотнього осмосу, які встановлені у місті Миколаєві. Всі системи зворотнього осмосу були отримані від донорів протягом двадцять другого року і початку двадцять третього року. Загальна кількість систем зворотнього осмосу, яка планується отримувати в рамках цієї програми, складає сто сорок п'ять одиниць. Більша частина цих систем знаходиться на, на даний момент на балансі О К П «Миколаївоблтеплоенерго», це сімдесят дев'ять одиниць. Всі інші розподілені між управлінням охорони здоров'я, а також на інших об'єктах в місті Миколаєві.
За рахунок бюджетних коштів закуповуватимуть розхідні матеріали, необхідні для очищення води, як от фільтри, реагенти тощо. Також за ці гроші будуть сплачувати зарплату фахівцям, які обслуговують системи зворотного осмосу. Програму прийняли з другої спроби. Минулої сесії проєкт відправляли на доопрацювання.
З останньої сесії міської ради те, що змінилося, ми вийшли на комісію Ж К Х, там разом з керівником Миколаївоблтеплоенерго дали відповідні розрахунки, які підтвердили ту цифру, яка зазначена у програмі, після чого депутати комісії Ж К Х підтримали даний проект рішення.
До виконавців програми включили чотири районні адміністрації Миколаєва. Спершу депутат Сергій Кантор вніс пропозицію передати усі обов'язки щодо забезпечення населення питною водою на баланс Миколаївводоканалу. Однак її відхилили під час голосування. За словами Ігоря Набатова, лабораторія водоканалу не має відповідних потужностей, аби впоратися з перевіркою таких об'ємів води. У результаті депутати проголосували за програму «Доступна вода», а також затвердили правила обслуговування та утримання систем очищення води і реалізації її видачі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Казка повертається. двадцять восьмого червня у Миколаєві дитяче містечко «Казка» поновило свою роботу після вимушеної перерви. За словами директорки містечка Наталії Демчишиної, витримано усі терміни, в які прокуратура може звернутися до апеляційного суду з вимогою арештувати територію. Наразі там вже відкрили усі зони, які належать містечку, зокрема дитячий простір. Нині він працює лише як ігрова кімната для малечі, але невдовзі повернеться до попередніх активностей. Також потроху працюють і атракціони. Графік роботи дитячого містечка «Казка» не змінився. Усі охочі можуть відвідати парк з сьомої ранку до дев'ятої вечора. У селі Любомирівка Березнегуватської громади кожен другий будинок пошкоджений. Це стало наслідком восьми місяців регулярних російських обстрілів, коли торік село було неподалік лінії зіткнення. Зараз люди повертаються, починають відбудовувати своє житло і потребують допомоги. Більше про це у сюжеті Олександра Мотяшенка.
Напівзруйноване село Любомирівка Миколаївської області зазнало чимало горя від рук рашистів. Проте місцеві вірять, якщо лелека звів своє гніздо, то добробут і злагода неодмінно повернуться сюди. Доля невеликого села у Березнегуватській громаді, що на Миколаївщині, у дві тисячі двадцять другому році була сповнена важкими подіями: обстріли, бомбардування, відсутність світла і комунікації, присутність ворога та відчуття постійної небезпеки. З березня до листопада Любомирівка жила у менш ніж десяти кілометрах від лінії фронту. Тутешня жителька Ірина показує світлини свого будинку, який росіяни торік двічі обстріляли у серпні і жовтні.
Постраждав будинок, рознесло ворота, е, повиносило вікна, м, шифер побило, розкрило фронтон, повністю весь шифер був побитий, і вікна, забору не було, ворота, калітка.
Тоді Ірини вдома не було. Жінка напередодні забрала дітей і маму та виїхали у інший регіон. Вдома ж залишився чоловік. Він, на щастя, не постраждав. Вже у грудні, коли у селі стало відносно тихо, родина повернулася додому, одразу взявшись відбудовувати зруйноване. Господиня пригадує, відтоді намагається отримати будь-яку благодійну допомогу, адже рідну хату треба відновлювати.
Веранда ще не склилась, треба склити. Дах своїми силами поки перекрили.
У кухні також треба склити вікна. Постраждав сарай. Ось. Повилітали двері, вікна, ну, шифер побитий і вугол сараю треба перекладати пов- повністю.
А це будинок літнього подружжя Благути. Його спіткала ще гірша доля. Наприкінці літа минулого року, під час російського обстрілу, один зі снарядів влучив прямо у їх хатину, зірвавши дах і похитнувши всю споруду. Родина ледве встигла спуститися до підвалу.
Зривалося дванадцять разів, і тринадцята, тринадцятий вистріл попав прямо у нашу залу, на нашу хату. Ми були в цей час у погрібі. Вийшли, подивилися, чоловік каже, нема хати. Дуже прикро, дуже жалко нам, тому що все життя ми прожили тут. шістдесят п'ять років прожили, читай, у цьому селі в рідному, ну і сорок п'ять років в цій хаті.
Сподіватися щось врятувати зі зруйнованої хати, зітхає Валентина, була марною справою. Після цієї трагедії вона з чоловіком виїхала з села та вже у грудні повернулася. Коли знову наблизилися до свого будинку, твердо вирішили – його не залишать і намагатимуться відбудувати.
Держава пропонує, що місцева влада, шифер, там, бревна. Ну, ми я не дуже з цим згідна, тому що немає в нас здоров'я, ми вже пенсійного віку всі, і немає в нас за що кошти. Наприклад, дадуть мені ліс, дадуть мені е, шифер. А, а хто ж його, мені треба людину, бригаду цілу сюди наняти, щоб вони зробили мені ремонт. А цій бригаді потрібно заплатити.
Не тільки хати постраждали через війну. Хоч село не знало окупації, проте рашисти майже повністю зруйнували місцеву школу з дитсадком. Також побито обстрілами будинок культури, пошкоджений пункт медичної допомоги, відділення пошти і адмінбудівлю старостату. Місцева староста каже, що руйнувань зазнала половина населеного пункту.
На п'ятдесят відсотків постраждала. У нас зруйновані тринадцять будинків і дев'яносто дев'ять пошкоджених.
До двадцять четвертого лютого у селі мешкало понад шістсот людей. В період активних обстрілів люди виїжджали. Однак зі звільненням сусідньої Снігурівщини почали повертатися. Нині тут проживає близько двісті п'ятдесят осіб. Так як в селі не лишилося крамниці аптек, то гуманітарною допомогою опікується місцева влада і волонтери.
Велике дякую нашим волонтерам, благодійним фондам, які нам продуктові набори у нас кожного місяця. Селищна рада і адміністрація Баштанська надають нам, зараз почали надавати нам будівельні матеріали. Зараз люди записуються і нам привезуть. І шифер привезуть, і ліс привезуть.
Ну, я думаю, що всім недостатньо це буде, що люди потребують цього, щоб повернутися до своїх домівок. У нас не всі жителі повернулися.
Найголовніше для села – це його люди, тому їх треба забезпечити всім необхідним, аби вони, як лелеки, могли повертатися до рідного краю і відроджувати тут життя.
Ми дуже сподіваємося, що наше рідне село Любомирівка знову розквітне і знову розквітне як наша Україна рідненька, без жодного ворога. І все буде Україна, все буде добре.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві обрали одинадцять кандидатів до складу комісії з перейменування. Про це стало відомо сьогодні під час рейтингового голосування серед депутатів міської ради. Зміною назв об'єктів російськомовного походження займатимуться громадські діячі, мистецтвознавці та історики, викладачі та представники туристичної сфери. На базі Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького відбулась підсумкова прес-конференція проєкту «Туризм, спадщина та креатив». Проєкт стартував ще у вересні дві тисячі двадцятого року, але зіткнувся з пандемією, а згодом із повномасштабною війною. Однак сьогодні його ініціатори повертаються до роботи. Усі подробиці далі у сюжеті.
Як перетворити творчу та історико-культурну спадщину Миколаївщини на туристичний продукт світового рівня? Таке питання розглянули учасники проєкту «Туризм, спадщина та креатив» під час підсумкової прес-конференції.
Ми допомагаємо, допомогли, скажімо так, креативним ідеям стати бізнес-проектом. І є у нас як мінімум десять проєктів і продуктів в місті Миколаєві, а також Вознесенський, Єланце, Галицинова. І це саме дуже цікаві такі фестивалі, які, які дозволять відчути саме нашу велику спадщину.
Повномасштабна війна внесла серйозні корективи в реалізацію проєкту, що стартував ще у дві тисячі двадцятому році. Однак сьогодні його ініціатори вже думають про післявоєнний розвиток Миколаївщини та відродження її туристичного потенціалу. В рамках ініціативи був проведений конкурс пропозицій креативного туризму та культурних продуктів. З двадцяти поданих ідей дев'ять були визнані переможцями.
Было подготовлены вот эти вот проекты, но из-за войны мы не смогли их презентовать. Ну, наиболее яркие – это Матвеевский борщ, это традиция наша, борщ с бычками зеленая. Это таврийский роспись, наш традиционный. Это гончарство, местные традиции очень сильные. Вот. Плюс были подключены еще музей Кибрика, это город Вознесенск, библиотека, вот Витовка, то есть вот такие вот основные моменты.
Туризм, спадщина та креатив є спільним зусиллям трьох країн – Грузії, Болгарії та України, що сформували кластер «Скіфський всесвіт». Він спрямований на те, щоб об'єднати сектори туризму для взаємної вигоди в країнах Чорноморського басейну.
Наш участок, наш, нашу часть э, південь от Николаевской области, это скифский всесвіт. То есть не Всесвіт скіфів, власне, як народу, да? А скіфські, то есть наша традиция, наши корни. То есть я всегда это э, подчеркивал, что у нас дуже такая богатая и древняя история. И все здесь началось не с тысяча семьсот восемьдесят девятого года. И нам есть что показать.
Учасники конференції розповідають, Миколаївщина багата на скарби нематеріальної культурної спадщини, а відтак розповідати про них світові вкрай важливо. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.
Миколаївець Данило Коновалов виграв вже другу золоту медаль на Європейських іграх. У польському Жешові на змаганнях з синхронних стрибків з триметрового трамплину знов не було рівних українцям. Олег Колодій та Данило Коновалов набрали рекордну суму балів та зайняли перше місце. Обидва спортсмени є вихованцями Миколаївської школи стрибків у воду, проте Коновалов у складі збірної представляє Миколаївську область, а от Колодій – Луганську. Підкреслимо, що для Данила Коновалова це друге золото на цих змаганнях, і ми вітаємо Миколаївську школу стрибків у воду з цією значною звитягою. І наостанок про погоду у п'ятницю, тридцяте червня. За вікном прогнозується мінлива хмарність, можливий дощ. Вітер західний, помірний. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок два відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.